Мабуть, 24-25 серпня можна було ще вийти. Але вже після 25 серпня, коли російські підрозділи опанували висоти, посадки, коли почали вкапувати військову техніку, танки, БМП, БМД, коли розпочались перемовини на рівні вищого військово-політичного керівництва Росії і України, коли росіяни знали шляхи виходу так називаємо по гуманітарному коридору, який став коридором смерті для багатьох українських воїнів. Ми знаємо, що 29 серпня Путін особисто виступив промовою про надання гуманітарного коридору. Росія підготувала сатанинський план знищення українських колон. <clears throat> Дві колони виходили з оточення з Іловайська. Але всі висоти справа, зліва були взяті під контроль росіянами, пристріляні. І 29 серпня зранку розпочався масований обстріл двох українських колон. Перші хвилини загинуло дуже багато українських солдатів, офіцерів. Наші колони йшли з озброєнням. Під час виходу з оточення солдати-офіцери проявили масовий героїзм. Залишивши без боєкомплекту наші БТРи, БМД, БМП, бросалися на позиції росіян, чавили під своїми гусеницями російських солдатів. Російські солдати, як зайці, тікали від українців. Про це неодноразово кажуть безпосередні свідки тих подій. Своїм героїзмом, мужністю наші воїни 28-29 серпня 2014 року все зробили, щоб зірвати так називаємо російський план вторгнення. Тому що в цей час дуже складне оперативно-стратегічне положення склалося на театрі бойових дій. Був свободний шлях на Одесу, Миколаїв, Київ. Але своєю мужністю, самопожертвою наші солдати нанесли великі втрати російським регулярним військам. Вони звели нанівець так називаємий план Новоросії.